У мене минулого року був учень в другому класі, який один день сказав мені: а я візьму у папи дома пістолет, прийду в школу і вас постріляю. А знаєш, хто погрожує людям, хто їх залякує? Русня. Будь русня, скажи, будь ласка, ти русня? І на наступний день цей учень підходить до мене, і у нас відбувся оцей самий тупорилий діалог токсичної пари в токсичних стосунках, де він мені говорить: вибач, будь ласка. Я кажу: за що ти вибачаєшся? І він такий: за те, що я сказав. А, <laughs> да, ви вже. Якщо ви знаєте продовження цього діалогу, у мене для вас погані новини. Перевірте ваші стосунки. Да, я так і кажу, а що ти сказав? Він такий: ну, я сказав обідні слова. Які обідні слова? Коротше. І оце триває якийсь час до моменту, поки він просто не починає ревіть і кричать: «Я не русня!»